Про те, як же почати той Telegram-канал уже вести, і які кроки, і що, власне, треба зробити, щоб почати його вести одразу правильно, одразу ефективно і одразу з розумінням, до яких наслідків це призведе. Адже дуже часто, коли ми починаємо вести свій Telegram-канал, ми ведемо хаотично, ми не ставимо ціль на місяць, і це зазвичай дуже погано. Отож, демонструю вам свій екран і покажу, з чого варто почати робити свій Telegram-канал. А почати робити свій Telegram, хвилинку, у мене тут от не хоче показувати. Хвилиночку. Ось. А почати робити свій Telegram-канал варто із того, що потрібно реально продумати, що ви там будете говорити і які основні мета, ідея, тема буде каналу. Тобто, наприклад, якщо ви хочете канал для учнів, ви робите тільки для учнів. Не потрібно робити, от я все на купу зроблю і для учнів, і для вчителів, і для батьків, і ще для когось. Тобто такого робити не потрібно. Якщо ви робите для психологів, то ви робите канал для психологів. І перше, що треба зробити, це визначити, яка головна мета вашого каналу. Далі, хто ваша цільова аудиторія? Я знаю, що вже дуже часто нам говорять про цільову аудиторію, про важливість її визначення і так далі, але це реально важливо визначити і розуміти, хто оця ваша цільова аудиторія, яку ви хочете брати, запрошувати в свій канал. Тому що цільова аудиторія – це не колеги, наприклад, від 18 до 65 років. Це ви маєте чітко розуміти. Це працівники, наприклад, психологи, які практикують в інтернеті, які роблять консультації, можливо, створюють курси. Тобто прекрасно розуміти, хто ваша цільова аудиторія. І останній третій момент – це яка унікальна пропозиція вашого каналу. Що каналів багато. От зараз реально каналів дуже багато. Що у вашому каналі таке унікальне, особливе, що таке важливе, чим ваш канал такий особливий і унікальний, яка ваша унікальна пропозиція у вашому каналі. І от коли ви дасте собі відверту відповідь на ось цих три запитання, тоді можна вже думати про наступні кроки і взагалі про те, які будуть тематичні лінії. Що означає тематичні лінії? Це напрямки, які будуть у вашому каналі. Наприклад, в моєму каналі основний напрямок Telegram, але також в мене є додаткові напрямки. Це, наприклад, розвиток соціальних мереж, розвиток навичок візуального дизайну і взагалі просто про просування в соцмережах, про інфопродукти.
Коли ви визначили тематичні лінії вашого каналу, ми йдемо до рубрик. Рубрики ще можна порівняти із тим, як ви будете писати хештеги, тобто що важливе у вашому каналі. І вже відповідно до цього ми визначаємо формати, акценти місяця і хештеги. Я вам зараз хочу показати, як взагалі виглядає на супроводі навчання, тобто з чого починають колеги. І до чого я вам тут говорю про супровід. Тому що всі, хто приходить до мене, вони в першу чергу отримують ось такий шаблон-документ, одну хвилиночку. Ось, де потрібно розписати для себе. Це не стільки для мене треба розписати, але для себе. Ось тут. Про що буде ваш канал, чим він допоможе, яка унікальна цінність вашого каналу. А далі вже які тематики і рубрики в каналі, які регулярні формати. І я вас хочу одразу трішечки розчарувати, тому що те, що ви спочатку собі думаєте, і те, що буде через півроку, це будуть різні речі. Тому що ми спочатку думаємо, що от в нас буде, наприклад, там багато відео, багато інфографіки, але проходить півроку, і ви бачите, це не заходить вашій аудиторії, це для вашої аудиторії не підходить, наприклад. І тоді ви починаєте змінювати канал, і це нормально. Це нормально змінювати стратегію розвитку вашого каналу. Далі, які типи контенту, чи є інноваційні формати, які ви хочете спробувати. І третє про аудиторію. Тут ще є такий моментик, я часто запитую, як ви будете оцінювати успіх каналу. Я зараз скажу, до чого я це веду. Від кількості підписників взагалі ніяк не залежить ваша монетизація в каналі, тому що у вас може бути 500 цільових підписників в каналі, і з них буде йти регулярні покупки у вашому каналі, регулярна монетизація. Тобто, одну секундочку, у мене ефір, перезвоню через 10 хвилин. Пока. Вибачте. І далі. Не потрібно вже ось так, знаєте, зосередитись от на першому плані, який ви зробили, і ось так іти, іти, іти. Потрібно реально постійно змінювати ваш канал. І кількість оцих 500 підписників це зовсім не означає, що це виключно ваша цільова аудиторія. Тому краще набрати в канал вашу цільову аудиторію і працювати вже виключно із цільовою аудиторією. Що ми робимо далі? Після того, як ми, власне, зробили перед запуском, ми вже собі це все продумали, концепцію каналу, ми продумали назву і опис. До речі, про назву і опис ось тут ще є такий моментик. Коли ви починаєте вести свій Telegram-канал, вам потрібно дуже гарно описати ось тут, про що буде ваш канал. Дуже часто зустрічаю таку велику помилку в колег, Коли вони ось нехтують цим інструментом і не описують канал. І здається, канал наче і гарний, наче все структуровано, але нема ось цього опису, і це дуже важливо. Що тут треба вказати? Це контактну інформацію, заклик до дії, залучення, тобто, є, наприклад, тут все про сервіси для педагогів і чіткість, і конкретику. Також дуже важливо, щоб ваше фото профілю воно було аналогічне, як у ваших інших соцмережах. І це реально важливо, тому що це ваш брендинг. Ще такий момент, як зараз вам скажу, потрібно підібрати гарну влучну назву. Вона повинна бути унікальна, але Telegram вас і не пропустить. Якщо у вас не унікальна назва, тому не хвилюйтесь. Telegram вас не пропустить, якщо назва вже зайнята. І вона повинна містити ключові слова, щоб легко мати можливість знаходити ваш через пошук в Telegram. До речі, пошук в Telegram, так, він працює. Далі ще досить важливо налаштувати ось тут свій особистий аккаунт, тому що ваш особистий аккаунт також дуже важливо. І у вашому особистому аккаунті можна додати канал ось тут зверху. І коли колеги навіть просто по рекомендації будуть до вас звертатись, вони будуть бачити ваш канал. Це також є одним із моментів просування каналу. Так от, коли ви вже продумали моменти перед запуском, ми починаємо, власне, створювати канал. І ми створюємо його, якщо це канал, саме канал, а не спільнота, тоді ми створюємо його з коментуванням. І тут важливо налаштувати приватність. Наприклад, я в своєму каналі дозволяю зберігати контент і дозволяю поширювати його. Для чого я це роблю? Тому що це публічний канал для розвитку особистого бренду. І чим частіше будуть скрінити і поширювати дописи з мого каналу, тим для мене краще, тому що до мене будуть приходити нові колеги. Тому в каналах, які у вас для розвитку особистого бренду, це доцільно. А далі. Підключення ботів. Я працюю з 5 стандартно ботами, це контролер-бот і маркдаун-бот. Далі вже боти для опитувань і для реакцій. Тобто ці боти, вони стандартні і вони безкоштовні, їх можна використовувати безкоштовно. І план публікацій. Стосовно плану публікацій, всі колеги, які до мене приходять на супровід, вони отримують ось такий контент-план. Власне, що тут є? Тут є по тижнях головні формати контенту. І основне правило, я вже вам казала, основне правило в Telegram-каналах, коли ви їх ведете, це різноманіття форматів. Тобто текстовий допис, потім, наприклад, відео, потім інфографіка. І так час від часу міксувати.
Далі йдемо. У нас іде контент-стратегія. Тут ще є такий пунктик, як інтерактивність. Цей пункт означає, що чим частіше ви будете аудиторію закликати до того, щоб вони лишали реакції, писали вам щось в коментарях, тим частіше колеги будуть це робити. Адже якщо ви їм не кажете, лишайте вогник, якщо вам було цікаво, вони їх не будуть лишати. І у вас буде монолог. Щоб не було оцього монологу у каналі, потрібно реально постійно, постійно закликати до дії, спонукати писати в коментарі, спонукати ділитись контентом, наприклад, зберігати контент, тому що він важливий, цінний і так далі. Ідемо далі. І промоція каналу. Промоція – це означає реклама каналу. Як ви будете рекламувати канал, як ви будете про нього розповідати, що саме входить в поширення через інші канали або інші соцмережі. І це все реально дуже важливо. Так от, що я ще хочу сказати по організації Telegram-каналів. Де все зберігати? От, припустимо, у вас є багато-багато ідей, і ви ж не можете все тримати в голові, або, наприклад, ви просто дивитесь інші канали, і у вас реально, класна ідея. Де це все швидко зберегти? Дуже рекомендую вам зробити, ось у мене є для моїх колег на супроводі, в них є ось такий документ. А вам для початку я дуже рекомендую зробити прям новий проект, це безкоштовно, тут 1000 безкоштовно, і, наприклад, поділити ось ідеї контенту, наприклад. Ідеї відео далі наступне робите. І дивіться, як тут легко ділитись. Наприклад, в мене є канал, і от зараз я вам покажу. От покажу саме в каналі. Припустимо, мені сподобалась ось ця публікація, і я хочу нею поділитись, тобто зберегти собі на потім. Я копіюю покликання, і я ось так вставляю цю публікацію. Бачите? От, і ідеї контенту. Наприклад, в Інстаграмі, от, припустимо, у мене є якась ідея контенту. От я подивилась, мене щось зацікавило, і я просто копіюю покликання, ось, і собі вставляю ідейки контенту. І ось таким чином ви навіть з Telegram можете зробити будь-з якої мережі, і собі поробити ось такий ідейник. Його навіть можна ось тут назвати ідейник, і собі отак зробити. Наприклад, ви дружите із штучним інтелектом, і ви собі, припустимо, написали, що ідеї штучного інтелекту. Все аналогічно ви собі зробили, наприклад, в штучному інтелекті, от скопіювали, наприклад, те, що вам сподобалось, і ось додали. Все насправді дуже просто. І чому отакий спосіб, власне, він ефективний для зберігання інформації, тому що потім ви цю дошку зберегли, Наприклад, мої думки, зберегли собі в закладочки, ось так, як в мене, бачите? Хвилинку, ось тут. І я собі в ній працюю. До речі, я навіть тут реально дуже багато планую своєї роботи і планую такої серйозної роботи, тобто по запуску курсів, по монтажу навчальних відеоуроків на курси і так далі. Тобто реально дуже багато роботи тут можна зробити. Так, я вже розповіла те, що я планувала. Якщо у вас є запитаннячка, давайте ставте, вмикайте мікрофончики, ставте свої запитаннячка. Я з радістю відповім вам на запитаннячка. Я знаю, що в багатьох колег дуже часто йде такий момент, коли ви не знаєте, що публікувати. От, власне, наступний ефір у нас буде про контент, але я хочу вам дати маленьку підказочку. Можливо, не маленьку, можливо, навіть велику підказочку дам. Найкраще це пробувати. І коли ви от пробуєте багато-багато разів, ви пробуєте щось публікувати, цікаве, класне, якийсь класний контент, ви бачите, так, ось це заходить моїй аудиторії, тут в мене багато реакцій, тут багато поширень, і ви аналізуєте. І тоді ви вже реально розумієте, що опублікувати, що, наприклад, не дуже підходить вашій аудиторії, ви це не публікуєте, не робіть це, як, знаєте, соло одного автора. Тому що все рівно весь контент, який ми робимо, ми робимо для нашої аудиторії, і їхні інтереси потрібно враховувати. Так, чи є запитання? Вам всім можна говорити, я вже увімкнула всім дозвіл на мікрофончик. Якщо є запитання, з радістю послухаю.
Добрий день.
Добрий день.
Наталія. У мене свій канал Читайлик. Ви вже мене знаєте, мабуть, да? Заочно або чули. Читайлик, я до вас зверталася. Ні? Писала вам.
Можливо, я забула, але я передивлюся.
Да. Я бачила вже, хочу да, ну, до вам на консультацію, мабуть, це ближче до літа, тому що, ну, часу і сил треба. Проте я бачила, знаєте, ви рекомендували вчителька музики, і канал, і бачу, як вона його оформлює. Дуже гарно, да. Проте хочу сказати, коли часу не вистачає часу на те, щоб так оформлювати гарно. Сил, або зрозуміли, часу, от у неї класні такі, хотілося б подивитися, як вона це робить, в канві, мабуть, і прикріп.
Да. Да, це в Канві. От ви так вчасно запитали, тому що в мене якраз починається курс по Канві, по оформленню і Telegram-каналів, і гайдів, і розробок.
Мгм.
Там буде все в цьому курсі, і розробки також, і гайди для блогу, і оформлення Telegram-каналу, тому приєднуйтесь. Вона це все робить в Канві, але як зекономить час? Зараз вам таку фішку розкажу. По-перше, коли ви зробите, давайте я краще покажу, тому що я так не люблю, знаєте, просто розказувати.
Мгм.
Дивіться, коли ви в Канві, от зараз я вертаюсь в головну, коли ви в Канві заповнюєте ось цю вкладочку брендинг, от я зараз будь-що візьму, Ось цю вкладочку брендинг у вас в рази швидше буде йти діло.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, коли ви ось так основні елементи вже собі ввели в канал, да, ви просто змінюєте отут назви і все. Аналогічно стосується розробок по типу ось цих. Зараз покажу. Тобто я просто скопіювала дизайн і потім просто змінюю своє щось. Тобто фішка в тому, щоб один раз зробити кожен вид контенту, наприклад, оце гайди шаблон, оце прямі ефіри шаблон, оце кейси шаблон, і потім просто їх змінювати.
Угу.
Тому що, звичайно, якщо ви будете на кожен тип контенту робити все з нуля, ну то я сама б не встигала б.
Угу.
Ну, наприклад, я би сама не встигала. А так, якщо ви...
Ну, так, тут робота паралельно, основна, і тут як підробіток, і тут же і ти робиш якийсь матеріал, надсилаєш, і ще до нього це все, його треба упакувати, оце на це часу не вистачає.
Да.
Добре, да. Дякую. Все одно прийду.
Приходьте, дякую, приходьте на курс по канві, він якраз починається в понеділок.
Що прийду.
Все в записі.
Дякую.
Будь ласка.
Я одну секундочку хочу порадити колезі, яка тільки що передо мною говорила. Я зараз слухаю, і у мене такі самі питання були буквально місяць назад, коли я прийшла до Інни на супровід. Я вам дуже рекомендую, чесно, це не на правах реклами, це від себе особисто, бо я розумію, як у вас зараз переповнюють емоції, мене так само. Інна казала, не чекайте понеділка, не чекайте завтра, не чекайте післязавтра, як я це робила. Я весь час відкладала, а просто прийшла на супровід. Ви знаєте, зразу так важко, бо я і заступник директора, і вчитель української мови, і в мене ще купа-купа робіт і підробітків. І після того, як я побувала у Інни, навчилася працювати в канві і на супроводі, воно стає досить легко, і коли оці шаблони вже всі є, воно реально класно, круто і легко. Тому ви не пошкодуєте, це я вам точно обіцяю.
Дякую.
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 Дякую, що ви вийшли. Будемо доєднуватись, слухати. І все одно прийдемо. Вибачте, я піду, у мене урок в 6 годині.
Так вже ж пора й завершувати. Що ж, якщо більше нема запитань, Іриночка, дякую за <laughs> гарні слова.
Мгм.
Всім дякую за участь. До зустрічі.
До зустрічі.